Значить, дивіться, по молокозаводу.
От я дивіться.
Те, що я бачу, міський голова явно лобіює його будівництво. Громада категорично проти. Я спілкувалася з деякими юристами з різних підприємств, люди дзвонять, що да, найбільший спротив може чинити тільки громада. Згідно документів, має пан Пелих право оформити земельну ділянку під своїм приміщенням.
Майном, да.
Все, іншу землю, так як у нас у парку, не дають нашому Касьяненку прибудинкову територію і до побачення. І він має право робити тільки тут. І то вже після того, як отримав земельну ділянку в оренду. Зараз ми вчора були з представниками 112 каналу, з кореспондентами в цих цехах, які викупив Пелих.
Лутища.
Ведеться, ні, тут були.
І Лутища.
Ведеться будівництво, йдуть сварочні роботи чи зварювальні, стоїть бетономішалка, ремонтується техніка, там уже йде виробництво, не отримавши фактично будівництво йде, і виробництво йде, виробництво там пілети вони виробляють, ще там ремонтують техніку, молоковози, вже заходить техніка, але громада ще не дала дозволу через депутатів, не дала дозволу на використання земельної ділянки. Уже там побіля цехів вирубані дерева, змішані з землею. Уже ведеться це виробництво. І міський голова, міське керівництво, депутати цього не бачать. Ну, у депутатів для цього мало механізмів, але є, вибачте, є БТІ, є ДБК, є архітектура. І все це ніхто не бачить. Якби якась бабуся в себе біля двору там щось робила, навіть біля двору, уже б поприбігали, вже б штрафи були. А тут у нас монополіст, якого, до речі, ну, вважається, що ви завели. Ви нам завели.
Це так, знаєте, я готов.
Бо ви дали йому можливість отримати в оренду цілісний майновий комплекс з водою, з каналізацією.
Категорично не згоден. Чуєте? Я дуже.
Да, от вважається, що ваша робота.
Саме перше, я дуже вдячний за це питання. Я тепер закінчу зараз з заводом, а потім ми поговоримо про дійсно водоканал і про всі інші ці проблеми, які дуже важливо зараз стоять загрозою над містом. Вона виникла, ця загроза. Дивіться, питання в чому? Те, що без громади міста сільський голова Чернеччини дала всі ці згоди, закінчилось звільненням сільського голови в свій час.
Незаконно.
Те, що в районній раді у нас відбулася серйозна бесіда з колишнім головою і керівником, фактичним керівником «Батьківщини» Я вийшов тоді з партії, оскільки рішення Батьківщини було про те, що хтось один повинен залишатися, хтось вийти. Я вийшов з партії, оскільки моя позиція була чітка: ні тому заводу, який може нанести екологічну шкоду Охтирщині. Що стосується по НГДУ, я вам говорив, дякуючи іншому, нам вдалося це рішення відтермінувати. Він йшов на різні деякі питання про ті, ну, скажімо так, відтермінування називається. Чому сьогодні, можливо, йде будівництво? Саме перше, не від того розпочинається, виділили землю чи не виділили. Кожен власник, який планує будувати, наприклад, якесь виробництво, він повинен що зробити? Звернутися на ім'я міського голови, а відповідно до головного архітектора міста, якого сьогодні, я наскільки розумію, немає.
Є.
А є тільки в управлінні.
Числиться Анна Іванівна Мандрика.
Ну, неважливо, тут не в людині справа, тут в посаді, розумієте? Звернутися і отримати містобудівні умови та обмеження, де головний архітектор розписує, все дуже-дуже розписує на кількох листах.
Нема.
Чи може там будуватися, чи не може, чи є санітарні норми, чи які там норми. Це все в архітектурі, це все є. І повинно бути, якщо отримав чи не отримав, оце потрібно вам узнати, перш за все. Що розпочати?
Ні, не отримав. Чому? Ці документи отримуються після того, як є оренда землі під майном. А оренди ще немає.
Знову ж питання, дивіться, от давайте трошки відійдемо від питання, є оренда, не є, я депутат, не депутат сьогодні, депутати це вже вирішують, надати землю, не надати.
Не надали ще поки що.
Дивіться питання, я з чого підійшов до цього заводу? Я підійшов не від самого заводу, який в центрі чи де там на місці будується, а до того, куди любі стоки наші потрапляють. А потрапляють вони в озеро, яке на сьогоднішній день не може виступати вже отримувачем любих стоків. Сьогодні,
Вони хочуть там ще одне озеро зробити.
дивіться,
Хоча це, ну не озеро, ще одні очисні.
Ні, не озеро, вони хочуть очисні.
дивіться,
Але ці очисні вже ліс руйнують.
дивіться, дивіться,
Там є, що ліс уже валиться, гниє, бо природа такого знущання не витримує.
природа цього озера Мошенкова не може вже витримати, це озеро не може витримати, як буферна зона не може витримати стоків міста. І плюс же не забувайте сиркомбінат.
Сиркомбінат там взагалі в них був прорив і кілька гектарів лісу вигоріло.
Дивіться, проблема в чому? В свій час, от ми піднімали це питання, в свій час, як це не дивно, але ми з Іриною Івановною тут працювали по цьому питанню дуже щільно. Вона була міським головою, я головою комісії з питань екології районної ради, оскільки озеро частково вже на території району, і потім вже річка Криничка, яка вибігає з цього озера, також вже Карташовська сільська рада. І там проблематика, що річка знову ж куди тече? В Ворсклу.
Озеро сьогодні, що ти туди не дай, воно з нього вже витікало, оскільки озеро більше, чим потрібно, набрало свій час з того самого літейного, з того самого пластмасів, з того самого сиркомбіната, пивзавода і всіх інших, і з міста також, оскільки до реконструкції очисних багато чого з міста й текло, вибачте, без очистки. Озеро це просто вже не може виконувати функцію буфера. І тепер ще одну любу нагрузку, чи молокозавод, чи сиркомбінат, чи любий цех, як де будуть очисні споруди, воно не може витримати.
Про це мені казали спеціалісти, які свого часу працювали, Марія Олександровна Дубовик, вона зателефонувала, жіночка не виходить з квартири, але зателефонувала, ми з нею зустрілися.
Сама більша. Це сама більша проблема.
Вона працювала технологом на одному із підприємств тут же в центрі. Вона каже, що наші очисні цього не витримають, озеро не витримає. Це сказав спеціаліст.
Саме головне, що спеціаліст не тільки той, який працював в Охтирці, ми мали тоді змогу консультуватися, і відверто скажу, Демченко цю проблематику дуже добре знає. І ми разом багато питань цих обговорювали. На жаль, не вдалося не їй, оскільки не вистачало для цього коштів. Це сьогодні коштів, вибачте, по 20-30 мільйонів бюджету розвитку. В неї тоді таких коштів не було, та й при нас не було. Ми зверталися в два інститути, як цю культуру, що робити за тими проблемними осадами, які в цьому озері є. Зараз скільки туди чого не влий, витікає звідти, вибачте, неочищене. І тече через річку Криничку, тече в Ворсклу. Тобто, якщо ми даємо ще нагрузку, любе підприємство дає нагрузку сьогодні на очисні, самі сучасні, все рівно з озера витікає неочищена проблематика.
Для мене тихий ужас.
І сама більша проблематика.
Чого? Бо вчора третій раз ми їздили під Лутиші. І те, що Ганна Степанівна чи Семенівна, керівник Лутищанського, головний технолог, да, розповідала, що там водичка тече.
Я не знаю.
Я їй щиро на камеру бажаю щодня купатись у тій водичці. Тече вонюча якась суміш, якої вчора кореспонденти витримали хвилин 5, а потім навіть п'яти засвіркали.
Не, ну ми по трасі їдемо, то відчуваємо ці речі.
Не було, скажімо так, бажання там ще знаходитися. І от вчора, сьогодні 2 дні я от ходжу, мені дуже погано.
Дивіться, ну ми з вами... Ну тут ви говорите вже про кредит довіри до конкретного підприємця, який планує щось будувати в місті.
Тут мало того, вони розповідали, коли було в них там програма «Відверто», вони розповідали про циклони, які дуже класно фільтрують і все. Зараз ті ж самі циклони, ми зустрічались 13 числа з керівником чи заступником керівника КХП, і циклони не Виконують ту функцію, яку анонсувала ця пані Галина.
Я б радив би вам.
І зараз нам ще один циклон для району, в спальному районі явно.
Дивіться, я радив би вам, як фахівцю вже такому активному фахівцю в цьому питанні, вже оскільки ви багато чого вивчили з цих питань.
Та не фахівцю, але <laughs> в боротьбі, да?
Дійсно, ви були, я знаю, на сиркомбінаті, спілкувалися з керівником. От якраз там проблематика цієї сироватки, все інше, там була велика проблематика. І те, що от і колишні.
Це була аварійна ситуація випадкова, але вона пішла в ліс, а зараз труби йтимуть по Комінтерна, де приватний сектор, і фактично люди, не дай Бог, що десь якийсь дядя п'яний прийшов на виробництво.
Да, аварійна ситуація. Дивіться. Дивіться, я підходжу. Чуєте, я підходжу до цього, дивіться, ми, от, дивіться, ситуація не вексилата.
Хтось ескаватором риє.
Дивіться, ми підходимо, що озеро сприйняти це вже не може. Це перше питання. Друге питання. Ми з вами умні, не умні, як там хто що говорить, але питання ми всього не знаємо.
Ми вчимось.
Але питання, чому, навіть взяти ті далекі роки, да, старий маслозавод, новий сиркомбінат, побудовані на той час за містом, в промзоні подальшій.
За територію міста.
Чому? Можливо, завжди, я говорю, є ризик екологічної катастрофи. На будь-якому виробництві є якийсь відсоток ризика.
Завжди.
Тому не будували його в центрі десь міста. Будували там метиз, будували те, що, в принципі, нафтопромаш, коли приводять приклад літейного цеха і все інше. Да, на той час, ну, невеличкий даже літейний цех, невеличкий зовсім був і в технікумі механізації, я вам скажу, я там навчався. Також ми там деякі літейні роботи робили в свій час. В той час до цих питань менш, до екологічних менш підходили взагалі. Більш відповідально. Ну, була територія, її освоювати.
Людей не жалко було.
Ну, тоді підходили більш індустріалізація.
Ну, якщо кілька мільйонів загинуло під час війни, спровокованої тим же Союзом,
Чути? Дивіться, підходили більш, але коли вже розпочали більш підходити до цього виважено, то сиркомбінат у нас, як і молокозавод, до речі, старий, побудовані де?
за територію міста.
За територією міста.
Навіть тоді не берегли людей, на кишках робили на людських, але і тоді думали про те, що треба за територію.
Ну, я не... Чуєте, ну, давайте не заходити, бо ми зайдемо дуже далеко в цих ситуаціях. Я, наприклад, я також історію добре знаю, я знаю, що вже в царській Росії пропонувалось вже в 16-му році будівництво і були розробки електропотяга.
Я чую.
В 16-му році. І я знаю прекрасну історію, знаю, що до 13-го року, вибачте, так Радянський Союз по економічній міці не догнав Російську імперію. Тут багато цих спорів, давайте про це не говорити. Ми говоримо про конкретику, яка сьогодні є у нашому місті.
Про сьогодні і про завтра.
Є громада проти, є те, що це ми говоримо в мінуси.
Озеро не приймає.
Є громада проти, озеро не може прийняти вже ніяких стоків. Проблема, хоч, до речі, щоб місто справилося зі своїми стоками, тими, що комунальні стоки. Проблематика, оскільки були громадські слухання, є результат, це громада проти будівництва.
Це вже
Це три важливих пункти. І зрозуміло, що є потенційна загроза Оскільки є виробництво, є потенційна екологічна загроза.
Жителям.
Все. І п'ятий пункт. Є санітарні норми, які ніхто не відміняв, і зрозуміло, що по санітарних нормах.
Ну, вони розказують, що по санітарних нормах має бути 50 метрів від житла, а в заводі було 100 метрів.
Ні, там, чути, там чітко все прозначено.
Але це санітарні норми добре.
Дивіться, санітарні норми саме краще, як таке виробництво за кілометр від житла. Все. І тоді ніякого ризика. Кілометр за санітарні норми, ну, відповідно, не значить, що до Чернеччини це ближче. Знову ж там санітарна екологічна зона, Гетьманський парк. Тут не беремо ми, хто навіть це будує. Не беремо особистість цієї людини, не беремо інвестора, бо я не знаю, хто то будує. Тут не важливо. Ви озвучуєте прізвище, я, наприклад, не знаю. Я як житель міста, я просто і колишній керівник міста, я підходжу, що є пунктів 5, які проти. Тепер я слухаю доводи депутата Неофітної Лілії Павловни, лікаря, яка, до речі, зараз працює також лікарем і по освіті, я наскільки розумію, була і пульмонологом.
Лікаря.
Ну, працювала більш по легенях. Привожу приклад її аргументи. Я читав вчора газету. Перший пункт. Людям робочі місця. Це, ну, позитив. Друге, що там же вже було цех пластмасових виробів і літейний цех.
Ну, вчора з мосту всі пригали, і ми давайте сьогодні стрибнемо.
Чуєте? Було. Тобто плюсів, як таких, крім інвестицій, ну, інвестиція це завжди добре, але не завжди вона повинна бути на здоров'ї людей. От тут баланс цей випрацювати, от потрібно.
Дивіться, минулого року померла дуже близька мені людина, дружина мого дядька рідного. Скільки коштів не вкладали в її здоров'я, але організм не витримав.
А здоров'я не купиш.
І ніякі кошти не повернуть, мільйони не повертають життя, а тут 50 тисяч жителів. І викиди, ризик викидів у Ворсклу, а далі у Дніпро. І все, що далі.
Дивіться, у нас сама більша проблематика.
Плюс з водою проблеми і так у місті, а зараз дві свердловини будуть забирати цю воду.
Я знову ж наголошую. Дивіться, я знову ж наголошую. З боку підприємця я його розумію. В тому плані, що
Він хоче розвиватися, він хоче грошей.
він хоче, ну, любе підприємство створює для чого? Ми говорили про це і по БТІ, про це, для прибутку, отримання прибутку.
Для прибутку.
Відповідно, подстанції на території заводу є, комунікації всі є, ну, вода та сама ж є, ну, в принципі, є і міська каналізаційна система, яка там з'єднана в районі медичного центру і з'єднана із заводською.
Красота.
Я розумію, що під'єднається до всі ці труби разом, поставиться насос, який буде, відповідно, все це перекачувати в міську каналізаційну систему.
Але системи не розраховані на таке навантаження.
Згоден на вами на 100%.
І плюс вони дуже старі.
Свій час, це не при моєму керівництві, але стало, що на пивзаводі вилили живчик і вся культура міських, скажімо так, очисних загинула.
Очисних.
Тих мікроорганізмів, які переробляються. Так це живчик, вибачте, той, який ми вживаємо. Але бактерії іноді, грибки не витримують те, що люди <laughs> да, витримують.
Те, що люди.
Тобто ми маємо 5 пунктів проти і маємо от ті приклади, які приводить Неофіта, про що там колись був літейний, що там колись був, ну немає ж. На сьогоднішній день ми повинні не так говорити слава чи не слава Богу, а от ми говорити повинні те, що потрібно місту для розвитку.
Слава Богу.
Однозначно потрібні інвестиційні проекти. Однозначно. Але не за рахунок здоров'я громади міста. А тут ми назвали 5 пунктів, які залежать безпосередньо на здоров'я громади. І сама більша проблематика, що ти не зробив, поки не вирішиш проблему озера Ігнатенкове, яке, я ж кажу, безпосередньо на громаді міста скажеться, оскільки це буфер, який приймає всі витоки з міста. І віддати належне, реконструкцію зробили очисних при Демченку Ірині Іванівні, добре, все це працює, механізм, але не витікає з озера, знову ж по цих невеличких селах, річка Криничка через Кардашовку, Мошенко, сюди на ці люди відчувають ці всі запахи там, давайте відверто говорити. І відчувають колишня революція, сьогодні вулиця Котелевська, да? Вони також це відчувають на собі. Хоча немає ж такого ніякого в нас виробництва.
І хворіють дуже. Мої знайомі, вся сім'я дуже хворіє.
Але набрана в озері Ігнатенко вже набрана така маса цих стоків, що вони там і їх потрібно очистити. Є різні способи, але міський бюджет сьогодні цього не потягне.
Не потягне.
Тут якраз і потрібно міському голові брати руки в ноги і їхати до губернатора, їхати в Кабмін і вирішувати, оскільки сьогодні говорять всі про децентралізацію, про це, можливо, якісь ресурси для того, щоб це екологічна катастрофа в місті.
Ну,
Тут рік, два, три, ніхто не знає, наскільки його вистачить цього всього. А ми сьогодні...
ще туди добавить, ми прискоримо це.
А якщо ми додаємо сюди інше виробництво, це прискорює таку екологічну катастрофу. Тут екологічна катастрофа. Ну і знову ж на будь-якому виробництві відбуваються техногенні аварії. Так що, моя думка, 5 пунктів, які впливають на життя людей і які морального права не дають активним людям.
Людський фактор. Погодьте, що один підприємець, один, який хоче там отримати прибуток, не має ставити перед фактом 50 тисяч жителів. Для цього в нас є депутати. І вони висловлюють не свою власну думку, а мою як виборця.
Я з вами згоден, але...
І я, виборець, вирішую, хочу чи не хочу. Зараз ідуть зустрічі з депутатами.
Згоден з вами. Ну ви так говорите, от є депутати вирішують. Вирішує громада міста, вона дає джерело влади. Громада сьогодні вибрала міського голову серйозною більшістю. Він сьогодні Представник також громади, і депутати. Депутати і міський голова вирішують це.
Не роблять те, що їм хочеться, або одному підприємцю.
Ну я ж говорю.
Вони роблять те, що треба громаді. А громаді цей молокозавод не потрібен.
Ну тут більше то так само, як і в Чернеччині. Немає ще, взагалі ми балакаємо ні о чому. Немає ніяких ні документів, нічого. Ну, от, наприклад, да, вони хотіли опять втихаря. Все, що втихаря, все делается плохо, соответственно.
Втіхаря, без обговорення, да.
Ну, дивіться, знову ж я говорю, міського голову обрала більшість. Він представник сьогодні більшості громади. Відповідно, він як представник більшості, дослухавшись до людей, повинен брати активну свою позицію, тільки, знову ж куди, на користь громади.
На боці громади. А він фактично відстоює.
Хто хотів, прийшов, відстояв свою позицію по громадських слуханнях.
Громадське слово.
Ви зараз активно, я знаю, збираєте підписи. Відповідно, можливо, тим паче, що якщо громада...
Підписи зібрані. Мало того, люди мене закликають: Наташа, давайте збирайте, будемо перекривати дорогу, будемо йти бастувати. Я не хочу, щоб це було бардаком.
Я скажу так.
Бастувати проти чого? Проти того, що ми висловили свою думку, а міський голова не чує.
Ну, це чекайте.
Отак виходить, тому що він лобіює, він продовжує лобіювання своїх інтересів чи інтересів цього підприємця.
Це проблема.
Дивіться,
А фактично він має лобіювати інтереси громади.
якщо на сьогоднішній день є слухання громадські, є позиція більшості депутатів, я скільки не розумію, бо рішення ще якесь не прийнято.
І в цьому найбільша проблема, так.
Є позиція з підписами більшості вже громади міста. Ну, якщо міський голова не заслуховується, то це, я ж вам приводив приклад по Чернеччині, це проблема міського голови. Я ж кажу, міський голова це не є цар. І місто не є власністю.
Це керівник, це менеджер.
Це нанятий менеджер, вибачте, я завжди казав, завгосп, завідуючий господарством міста. Оскільки в тебе проблема це каналізація, проблема водопостачання, проблема однозначно інвестицій, де заробити повинно, проблема це БТІ, те саме, що ми його кілька разів, проблема благоустрою, проблема дорог, проблема снігу, і коли в тебе не вистачає ще ресурсу, бо в тебе ще і школи, і дитячі садочки, в яких харчування потрібно поліпшити і вернути те, що вже було і працювало. Лікарня та сама, яка недобудована, вже в притчах во язицях, і знову розкрадається і кабеля, і майно, і все звідти. Оце саме страшне. Ну, це завідуючий господарством. Робота, відверто скажу по своєму досвіду, в деякій мірі невдячна. Робота, яка забирає багато часу. Чому я зараз вдячний Богу за те, що я посвятив своїй родині, своїм дітям, своїй сім'ї час, да, час, оскільки робота ця забирає жахливу частину твого життя.
Та ну, діти то довольні. А людські діти.
Майже, ну, ти живеш з цим. І де б ти не був, куди б ти не їхав на відпочинок, в тебе проблематика ця висить. Тому, якщо сьогодні Громада одну позицію, депутати іншу, а міський голова третю, тоді буде проблематика. Тоді підприємець любий буде робити, що хоче. Якщо об'єднати зусилля і направити в межах нині діючого законодавства в інтересах громади, то ніяких проблем з цим не буде. Ну я вам говорю, що проблема озера Ігнатенко ніде не поділася. Проблема тої самої річки Кринички ніде не поділася. Не можли прийняти.
Ще більше, ніж є.
Ну я вам скажу, це загрожує, поясню вам чим.
Вони, бачите, там
Загрожує зупинку очисних міських і загрожує водопостачанню міста. Оце що за все? Це вже екологічна, техногенна катастрофа, яку самі ми створили.
Там була заява написана до.